Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Любитель попиздіти на Усика, український напівсередньоваговик Іван Редкач може провести свій наступний бій двадцять третього вересня проти американця Конора Бена. Ось що написав у соцмережах Конор. Ми запропонували бій Редкачу двадцять третього вересня, тож зробимо це. Джон Ф'юрі висловився щодо бою свого сина з Френсісом Нганну. Ось що сказав старий. Я очікую, що Тайсон залишить ринг зі зламаною ногою або рукою. Тайсон знає, що може отримати по морді. Вони можуть вбити один одного на рингу, але я радий, що їм добре заплатять. Абсолют другої середньої ваги Сауль Альварес розкритикував абсолюта напівсередньої категорії Теренса КРОУФОРДА. Пряма мова. Якщо ви подивитесь на перелік його опонентів, то побачите, що серед них є лише один класний боєць – Еррол Спенс. Більше він ніколи не перемагав суперників такого калібру. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.